Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні з вами чекаю ще одні серпневі новинки з лінійки Technic двадцять четвертого року, це набір сорок два сто сімдесят чотири. Ось така величезна яхта новозеландської команди Emirates. Сам набір складається з дев'ятсот шістдесяти двох деталей, і це наче небагато, особливо для набору вісімнадцять плюс, але я думаю, що тут саме ось цей тег, він у нас стоїть по праву. Набір точно розрахований на дорослих, ми також матимемо тут деякі функції, які будуть працювати від пневматики, судячи з того, що написано на коробці. Ну і загалом досить таки величезні розміри, так, шістдесят вісім і сім сантиметрів у висоту і також п'ятдесят шість і вісім у довжину. Я думаю, що це, мабуть, один з найбільших наборів не тільки Technic, а взагалі в історії LEGO, і ну, це треба буде подивитися, але я точно думаю, що він один з найбільших. Ми матимемо також ось тут на зображенні якісь інші функції, будуть ось ці поплавки підійматись, щось ми маємо тут обертати, я так розумію, що працювала пневматика. Ну, загалом набір точно розрахований на дорослих, але не думаю, що від цього збірка стане менш цікава, мабуть, хіба що трошечки складніше. Перед початком огляду також хотів би сказати велике дякую магазину BricksAdd, адже саме завдяки їм мені вдалося придбати ці набори трошечки раніше. У них на сайті є досить таки широкий асортимент різних наборів LEGO, не тільки Technic, щось цікавить інші серії, City, Ninjago, що там ще є, Icons, Creator, все це є у них в асортименті на сайті, тож в описі під відео буде посилання на їх сайт, якщо комусь треба, заходьте, купуйте, я думаю, всім буде це тільки в плюс. Що стосується цього огляду, також скажу, що це буде незвичний огляд, а нарізка зі стріму, але не думаю, що від цього вона буде гірше. Тож все, не затримувалось, давайте переходити до огляду. Це, мені здається, найкраще моє відкриття коробки, яке тільки могло бути. Так. Давайте дивитися, що нас чекає. Ну, це, знаєте, це навіть не схоже на набір Лего. Блін, дивіться на ось цю штуку. Блін, вона прикольна насправді. Я так розумію, ну вона просто виламується звідси, але це щось новеньке. Як, як вже емоції, мабуть, більше, ніж там від збірки того ж Кьонігсегу, бо просто там ти, ти знаєш, що ти будеш збирати. Тут взагалі поняття немає, хоча, дивіться, всього шість етапів. Тобто, мабуть, вони точно знають, що такий набір будуть збирати тільки дорослі дядьки, бо навіть в Кьонігсегу було сім. Також ми маємо ось пакетик, тут у нас лопасть, довгі такі якісь лінки і ниточки зі стадами на кінцях. Тут ми маємо теж щось запаковано. І ось тут у нас теж щось лежить. Що чесно, дуже легеньке, навіть не знаю, що там. Давайте подивимось на наліпки. Вони досить таки одноманітні, я б сказав би, всього вісімнадцять наліпок. Ось. Ну, вони просто додають ось цей якийсь такий, знаєте, принт, ось цей градієнт кольорів, перехід з чорного на ось цей. Я буду називати його все одно якимось там блакитним, інколи, щоб не казати ось цей морської хвилі кольор. Ну, тобто по наклейкам нічого прям вау такого немає, мені здається, що без них має виглядати нормально воно. Ну і також інструкція. Інструкція у нас з однієї книжечки, ну, я вже казав, мені ось цей білий, мені ось цей білий колір інструкції подобається, коли немає ніяких ось цих елементів, як у наборах трошечки дешевших. Загалом вона не товста. Я думаю, що ціль сьогодні десь за дві з половиною годинки її скласти.
Так, я так розумію, що тут буде досить багато чого про дизайн у нас розказано. До речі, бачите, одразу теж починаємо така рамка три на тринадцять, вона також буде і в цьому наборі. Так, з зворотнього боку давайте подивимось, у нас двісті шістнадцять сторінок на збірку і всього у нас двісті п'ять кроків. Ну, насправді небагато. По деталям, так, посередині наче одна така рамка, це вже погано, звісно, бо в Кьонігсегу і то було їх дві. Маємо шість ось таких нових панелей. Не знаю, чи вам в такому масштабі видно, але це наче такі маленькі закруглені, але вони такі плавні. Коротше, покажу потім. Те ж саме, до речі, ось ці. Бачите? Це теж, я так розумію, нова панелька, теж по такому ж принципу, як і ось ці звичайні довгі, тільки вона буде мати вигін в іншу сторону. Маємо одну резинку по червоним деталькам, тут панельки, конектори, ну так, плюс-мінус все стабільно. Ось цей чорний ліфтарм з отворами. Ну і, звісно, пневматика. Так, що ми тут у нас маємо? Давайте дивитись по деталькам. Так, це відкладу в сторону, це викину. Ось ці панельки, про які я вам казав, так, тобто, як видно, вони не ось так загнуті, а наче як посередині проходять. Прикольна деталька, ну, насправді я бачу її дійсно, і вона використовувалась у Porsche як задній спойлер. В якій ролі вона тут буде, цікаво, подивимось. Ось ця одна рамка, ну це мені взагалі здається, топ-деталька буде, і вони дійсно будуть дуже популярні. І ось цей колір. Так, я хочу, щоб хтось мені з вас написав, що це за колір. Або, або треба вам чекати, я піду зараз на Rebrickable, піду дивитися, як він називається. Мені здається, що в такому кольорі щось у мене були якісь ліфтарми, здається. Ну, ну зараз давайте подивимось. Ну так, ось дивіться. Я зараз не можу згадати, як та серія називалась насправді, але колір один в один, так. Тобто, ну, насправді прикольно, бо цей колір, він, я кажу, він був у дев'яностих, іначе не так часто зустрічався потім, можливо, трошечки деталей з нього як акцентний. Знаєте, якщо якусь саморобочку робити, то було б непогано мати ще, звісно, інші деталі, але хоча б такі. Далі маємо один перемикач. Ну, може, може помилятись, наче такий, як в тому році був у тому ж самому John Deere, але, можливо, трошечки якийсь він більший. Але плюс-мінус в такому ж стилі. Маємо один синій ліфтарм, це тринадцять, якщо не помиляюсь, дві рамки одразу. Ось ці червоні коннектори, ось ці, такого роду ось коннектори. Ну, а, до речі, два перемикача ось. Ну і наче все. Більше нічого цікавого такого не бачу, тому давайте будемо потрошечку збирати. Давайте подивимось спочатку на результат збірки першого етапу і потім далі розкажу вам. Тобто ми зібрали, я так розумію, що це низ яхти, так, це ось цей стенд, на якому вона буде стояти у нас в подальшому, так. Ось тут ми будемо щось крутити, так, таким чином будемо накачувати циліндр цей. І, мабуть, далі за рахунок перемикачів будемо вже щось рухати в цій яхті. Тут звичайна кутова передача така, ну, тобто нічого складного немає. Єдине, що Ну так, трошки воно проскакує, але так і має бути, він ж у нас не зафіксований, він на одному піні стоїть. Загалом також поставили ось ці ніжки так резинові, тобто вона, в принципі, ось, ну, вона їздить все одно, так я не буду казати, що вона намертво до стола приклеїлась, але досить таки, ну, тобто її так не спихнеш, насправді. Маємо ось тут два перемикачі, вивели ось ці короткі шланги, і насправді в мене питання, що далі, бо наче шлангів я більше не бачу, чи ось це все, що у нас буде, і більше нам і не треба. Ну, подивимось на другому етапі. Використали нові ось ці чорні панельки, і на цьому наче все, ось такий перший етап. Давайте дивитись по деталькам. Ось тут у нас, скоріш за все, лежать резинки, білі та червона, здається, там чи жовта має бути. Також ми маємо, знову ж таки, ось ці панельки вигнуті, так, нові. Ну, ці стандартні, ліфтарми з поперечними отворами, це вже, мені здається, вже пройшов, пройшов той час, коли треба робити на них акцент, так? Є такі, є такі. Хіба що з цікавого ось цей конектор. Один, але, мабуть, два. Ось ці коротенькі конектори, я їх вперше, ну вони вперше вийшли у Орнітоптері Дюна. Якщо не бачили мій огляд, подивіться, там хоча й систем набір, ну так, але, блін, це, мабуть, один з найкращих наборів, які я збирав взагалі в своєму житті. Поєднання систему та техніку, і візуально, і Дюна, в принципі, прикольний фільм, прикольний, прикольний всесвіт, так, тому я залишився задоволений, ось там теж ці конектори були, вони там і з'явилися. Давайте подивимося, що в нас вийшло зібрати. По запасним деталькам маємо ось ці три, тут все окей, питань немає, я думаю. Ми на другому етапі з вами збрали ось цей механізм, і, як видно, ось тут шестерня, і тепер у нас щось буде обертатися ось таким чином. Ну, поки цікаво і не зрозуміло. Єдине, що я можу сказати, що воно таке буде, ну, треба, мабуть, збирати далі, бо поки у нас не буде ось тут під'єднано до виходу хоча б щось, так, ми не зрозуміємо, куди це все йде. Але ж цікаво те, що поки ми обертаємо ось цю шестерню, вона ж одночасно накачує циліндр повітрям, тобто кудись ось тут можна буде передавати далі рух, плюс паралельно ось тут щось відбувається. Це ж не, не просто так воно у нас крутиться, так? То тут має теж щось бути під'єднано, але поки не розумію, що тут взагалі може бути під'єднано, якщо чесно. Так, що ми маємо по деталям з третього етапу? Ну, знову ж таки, по... ліфтарми з поперечними отворами, це все сюди. Ну, ось ці. В цьому новому кольорі, так, ось така коротка панелька, і одразу в такому кольорі, так. Я думаю, багато хто хотів би бачити ще в якомусь кольорі, не тільки в чорному і сірому, а вони вже випускають у цьому кольорі морської хвилі, так, хоча це явно не самий популярний колір. Знову ж таки, ось ці ліфтарми, ось ці конектори, вони досить такі рідкісні, ну, відносно дорогі. Ось такого роду у нас будуть два маленьких циліндри. Мені здається, що схожі були у сорок два нуль нуль вісім, це зелений евакуатор, але, можливо, помиляюсь. Напишіть, може, знаєте, правильно я кажу чи ні. Ось, ну, більше, наче по деталькам. Ну, ось ці... А, до речі, ні. Я думаю, що це звичайні панельки, ось бачите.
Теж різниця між панелями. Одна наче вігнута всередину, ця стандартна, до якої ми звикли, а ця ось така вігнута всередину. Ну, мені здається, що це вже Лего підглядає у кади, можливо, чи якихось інших китайців, але, в принципі, виглядає прикольно, теж буде корисна деталька. Тобто ось цей, ось цю лопасть так ми бачили, ну, такі ж самі детальки тут по іншим деталям точно немає що сказати. Я думаю, що можемо потрошечку збирати далі. Тобто, ну, ми зібрали, ну, половина, мабуть, зібрана. <laughs> Не дійшли до самого цікавого. Сподіваюся, що в подальшому на другому стрімі це подивимось з вами. Ну, ось зі зворотнього боку, ось тут стоять ці нові панельки. Ну, їх не видно насправді, ось так. Могли бути і звичайні. Ось такі, так, але добре, що поставили ці, які вігнуті в іншу сторону. По функціям у нас є ось цей механізм, але його треба перемкнути, наприклад, не знаю, в цю сторону, так? Вам тут не видно, ось, ось тут я перемикаю, бо ми вже закрили ось ці самі рычажки важелі, так? І ось таким чином, зараз давайте подивимось, ну, нічого не відбувається, так? <laughs> Тоді давайте спробуємо в іншу сторону. А, ось, бачите, і таким чином ось ця штука підіймається. Що воно таке, мені невідомо, я по яхтам не експерт далеко. Ось, але ось таким чином щось у нас буде рухатись. Також ось тут, я так розумію, у нас буде наш цей парус головний теж. Якось так, такий мати діапазон руху. Ну, загалом ось така конструкція. Збирається важко, є свої нюанси, але при цьому досить таки цікаво, бо незвично. Нічого такого і близько в технік не збирав. Що ми маємо по деталькам? Тут буде резинка, мабуть, лежати. Маємо ось ці панельки. сорок один і сорок. Цікаво, бо нові панельки йшли з номерами шістдесят три, і ось невже ці були раніше зроблені, просто Лего в них нічого не випускало. Так, маємо ліфтарм з поперечними отворами дві штучки, багато ось цих панелей, ну і ліфтарми з поперечними отворами звичайні. Наче все. Тому давайте потрошечку збирати. Якщо якісь там запитання є, то задавайте, я з радістю буду відповідати. Тож, давайте так, підсумуємо, що у нас. У нас четвертий етап збірки закінчився. Так, ми маємо ось таку форму. За рахунок цих панелей воно так трошечки загинається вниз. Ну, <clears throat> загалом виглядає прикольно. Мені подобається. З наліпками дійсно було б краще. Тобто це той набір, в якому наліпки все ж таки потрібні. По функціям ми ось цю штучку зібрали, так, яка у нас ось таким чином буде рухатись. Ну і більше наче нічого не збирали на цьому етапі, по факту просто додали чорних панелей, то й на цьому все. Ось такий це все має вигляд. Ну, вона і так, я вам скажу, не маленька, так якщо ось так співставити, вона довше буде за джип, але це, це і не головний, і, так би мовити, плюс, вона в висоту ще буде набагато більшою. На п'ятому етапі нам треба взяти чотири довгих лінки.
Їх тут у нас якраз чотири і є. І я так розумію, ось ці ниточки з пінами, як їх правильно назвати, теж, мабуть, вони всі у нас сюди підуть. По деталям цього етапу, окрім ось цих, які ми тільки що взяли, так, оці, я не знаю, це, мабуть, лінк на шістнадцять у чорному кольорі, і ось ці довгі, ну, довжину так не скажу вам одразу. По іншим деталькам трошечки звичайних ліфтармів, є ось такі з поперечними отворами, ось ці цікаві детальки, я не знаю, я... Стоп. Я раніше їх не бачив. Я бачив такі на два, на три, таких закруглені. Ну, вони, мабуть, точно були, але це систем, я з ними не так часто стикаюсь. Ну, тут взагалі багато систем. Тут по факту нічого нема, окрім систему і ліфтармів. Ось оце наш п'ятий етап, тому давайте збирати. А я поки почитаю, що ви там мені ще писали. Все, як і має бути. Ставимо ось цю штучку. І тепер треба це все монтувати. Ну, це вже вам треба, мабуть, дивитись на бокові камери, бо тут воно, мабуть, видно не буде вам. <laughs> Чесно, то вона мене аж в телефон впирається. Знав би, то поставив би повище. Тому можу інколи штовхати камеру. Так. Є це у нас. Та, вона навіть там на боковому не влазить. Та... Хтось там писав, не пам'ятаю, хто мені на стрімі ще. Не зрозуміло, як її потім показувати. Так, відставлю максимально далеко. Так, не падати. Ось вона у нас така. Поки будемо збирати далі. Дев'ята година. У нас залишився один етап. Давайте показую, що ми зібрали. Ось п'ятий етап, так, ну, ось такий кадр досить таки цікавий. Можу, звісно, покласти, спробувати показати вам її розмір. Ось такий вона має вигляд. Ну, я ж кажу, в мене такі дитячі якісь спогади зі збіркою цього макету іншого цього корабля, але загалом можу сказати, що прикольна збірка. Ось тут у нас не сильно натягнуто поки що, ну, взагалі, але ось ці ниточки, вони дійсно під натягом, тому, в принципі, тримають досить таки нормально. Тут, тут питань немає, я думаю, що тепер вона не має падати, нічого. Так, поставлю рівненько, щоб все було. Загалом збірка, ну, ну не цікава прям. Ось тут просто цю палку з ліфтармом зібрати, тут це точно нікому задоволення не принесе. Але що стосується ось цих ниточок і ось цієї передньої частини, так, дійсно щось незвичне, прикольно, ну і масштаби теж вражають. Так, у нас тут що у нас? Шостий етап. Ми маємо ось ці вітрила, ось такі, вони у нас, як видно, такі не прорізані, так? Шостий етап детальки зараз покажу, і також ми маємо ось тут. Цікаво, що вони сюди інші вітрила ось таким чином завернули. Тобто ці влазили в коробку, я так розумію, що ці будуть, можливо, довші, тому їх ось так скрутили. Ну так, ось такі вони мають вигляд.
Ну, прикольно, що я можу сказати, так? Я не знаю, напишіть, якщо знаєте, але я щось Лего таких не пам'ятаю. Ну, я максимум, який пам'ятаю вітрила Лего, ну це десь ось такі, можливо, ось такі. Таких великих точно не було. Їх треба якось, я так розумію. Ну, вони там не прорізані, перфорація є, тобто, в принципі, різати їх не треба вирізати, вони самі будуть відпадати. Ось. Так, по цим показав. Ну і тепер давайте подивимось на детальки шостого пакету. Це поки що відкладаю в сторону. Ось тут у нас, мабуть, буде резинка зараз, давайте одразу подивимось. А, тут нормально, тут можна не різати тут. А, ні, тут нитка у нас буде. Ну так, є якась маленька катушечка, так що треба і нитка. По іншим деталькам ми маємо м'який амортизатор. Червоні ось такі панельки у нас тепер є. Вони до цього були тільки у сорок два сто п'ятдесят шість Peugeot, так, і, можливо, були у ес пі три Ferrari сорок два сто сорок три. Ну, мають там бути, бо, в принципі, вона вся була в червоному кольорі. Ось такі конектори в цьому кольорі морської хвилі. Багато чорних панельок і на цьому наче все. Ну, тобто деталей взагалі небагато, якщо так сказати. Але, в принципі, тут і збірки, то залишилось буквально пару сторіночок. Тому давайте збирати і вже подивимось на неї у зібраному стані тоді з вами. Ось така нарізочка зі стріму у мене вийшла, сподіваюся, що не сильно затягнув. Ну а зараз давайте покажу вам цей набір у всій своїй красі, бо, якщо чесно, в тому сетапі було важко це зробити. Навіть тут я зараз не знаю, чи влазить вона в кадр, мабуть, трошки треба буде опускати, щоб ви могли побачити її повний зріст. Але загалом ми маємо ось таку красуню. Ну, що я можу сказати, виглядає вона дійсно круто. Я вже трошки жалкую, що не клеїв наліпки, але від цього, так би мовити, ефект не втрачається. По функціям, ну, дивіться, вони тут є дійсно. Якість їхньої роботи я вже на стрімі піднімав, мені здається, що вони працюють не дуже вдало, але головне в цій яхті це її зовнішній вигляд. Так? По функціям я покажу так, ми можемо керувати ось цим основним вітрилом, воно у нас може ось так ходити. Так? Зараз я це роблю руками, по факту у нас ось тут є, зараз ставлю фото, механізм, дві шестерні, за які ми крутимо, і таким чином у нас відбувається рух основного вітрила. Також ми маємо ось це переднє вітрило, не знаю, як воно правильно називається. Також за рахунок нитки і ось цих двох важелів ми теж можемо ним повертати. Воно фіксується або в ліву, або в праву сторону. Сподіваюся, що зараз ставлю нарізочку, щоб ви розуміли, про що я кажу, бо так здалеку це точно буде не видно. Також ми маємо ось цю головну мачту, вона ось тут навіть закріплена і насправді дійсно вона тримається. Також основна функція — це пневматика. Не можу сказати, що вона працює класно, але по факту вся її суть заключається в тому, щоб підіймати або опускати ось ці поплавки. Тобто ми ось тут маємо два важелі, і якщо крутити, не знаю, чи. Ось, бачите, один піднявся, піднявся інший. Вам зараз не видно було, але знову ж таки покажу, ось цей завжди піднімається раніше. Не знаю, з чим це пов'язано, але так завжди відбувається, скільки разів я вже це не тестував. Але я ж кажу, функції це таке, це набір поставити на полицю, якщо у вас є, звісно, куди його поставити, і точно не будете ним гратись, він просто має справляти враження на ваших гостей, які приходять, такі: вау, що це за яхта така, така крута, ти кажеш, ну а це набір технік. Подивився у Олексія на огляді і вирішив собі придбати. Ось, ось така ціль цієї яхти і, мабуть, така ціль мого огляду. Тож сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую, що його подивились до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Я з вами буду прощатись. Попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.